Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, район Богунії, тракторна площадка, всі тракторці в наявності. Будь ласка, запрошуємо. Ось вибрали люди собі 454 Ловола. Зараз будемо відгружати. Тракторець перевірений повністю. Власники стоять, чекають. Тракторець на місці. Ще один господар став багатшим на тракторця. Гарна модифікація Ловола 454. Все перевірили, все працює. Магнітолу включили, послухали музику. От, будь ласка. Запрошуємо всіх своїх житомирян, жителів Житомирської області придбати сільхозтехніку в місті Житомирі, проспект Миру 45В. Дякую всім.